Я би хотів сьогодні сказати про бюджет, про чесний бюджет. Я бачу, що сьогодні вже нас починають критикувати, що начебто в вересні ми не внесемо бюджет в український парламент. Я вважаю, що наш обов'язок сьогодні внести український бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік в вересні місяці в парламент. Але внести його абсолютно чесним. Дуже багато було років нашої незалежності, коли фальшивий і брехливий бюджет, який називали по-різному, не забезпечував розвитку нашої держави, а тим більше стабілізацію. Надуті доходи, доходи, яких просто не було, їх просто писали, що вони начебто будуть. Надуті видатки, які спричиняли економічну кризу. І цей шлях приводив до зубожіння український народ. Тому наше завдання наступне. Ми маємо внести в український парламент абсолютно чесний бюджет, розпочати там професійну дискусію і вийти на консолідоване рішення. Але дуже важливо, щоб бюджет дві тисячі сімнадцятого року, і ми будемо закладати в нього абсолютно нові підходи з точки зору пріоритетів нашої діяльності, пріоритетів розвитку України. І я про них сьогодні скажу. Це буде реалістичний абсолютно бюджет, не популістичний, реальний. Я більше того хочу сказати, як тільки ми пройдемо формування і затвердження непопулістичного бюджету, від того моменту можливості стабілізації і розвитку будуть збільшені в десятки разів. Це є надзвичайно важливий, надзвичайно важливе наше з вами завдання.